Сьогодні ми поговоримо про Мостищенський старостинський округ, про їхні видатки, їхні доходи у дві тисячі двадцять третьому році. Дохідна частина даного старостинського округу у дві тисячі двадцять третьому році склала орієнтовно нуль цілих вісім десятих мільйонів гривень, в той час як видатки на нього склали орієнтовно два і чотири мільйона гривень. Тобто бюджет Калуської міської територіальної громади дофінансував даний округ на суму орієнтовно один і шість мільйонів гривень. На що пішли всі ці кошти, нам розкаже надалі староста Василь Дмитрович.
У Мостищенському старостинському окрузі було освоєно коштів по управлінню житлово-комунального господарства на суму більше мільйона гривень. З них було витрачено на придбання елементів дитячого майданчика на суму сорок тисяч. На стадіоні було встановлено шість декоративних лавочок на суму сорок одна тисяча двісті сорок гривень. Проведено поточний ремонт доріг по вулиці Робітничій, це тисячу квадратних метрів на суму п'ятсот сімдесят чотири тисячі п'ятсот сімдесят шість гривень. Також було проведено профілювання доріг <clears throat> автогрейдером, підсипка доріг щебенем сімдесят дві тонни, поглиблення водовідвідних каналів і ямковий ремонт і формувальна обрізка дерев. По міськсвітлу було витрачено тридцять вісім тисяч сімсот тридцять одна, це заміна ламп двадцять дев'ять штук і також заміна, встановлення і заміна світильників. По культурі у нас було витрачено триста двадцять чотири тисячі сімсот. Це в основному зарплата і енергоносії, а також були придбані матеріали на суму дванадцять тисяч сімсот і витрачено на ремонт п'ятдесят одна тисяча п'ятсот гривень.
У двадцять третьому році, окрім оплати працівників та енергоносіїв, кошти були потрачені, зокрема, на ремонт бібліотеки. Тобто це була боротьба з грибком, заміна покриття стін та фарбування всієї приміщення. Також встановили снігозатримувачі для того, щоб наше покриття не нищилось від снігу.
По управлінню земельних відносин було освоєно тринадцять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Це розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель для будівництва і обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту, це стадіон. По управлінню комунальної власності було проведено поточний ремонт відкачування рідких відходів, технічної інвентаризації на вулиці Робітничій, тринадцять, це тридцять, приблизно сорок тисяч гривень. По соцзахисту було затрачено чотириста п'ятдесят одна тисяча п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Допомоги отримали тридцять осіб, а також сім осіб отримали допомогу послуга догляд вдома. Також по ФАПу було витрачено двісті тридцять дві тисячі вісімсот шістнадцять гривень. Це в основному зарплата і енергоносії.
Хочу подякувати мешканцям Мостищенського старостинського округу, виконуючому обов'язки старосту Василю Паньківу, подякувати так само старості, який зараз захищає нашу батьківщину, Василю Томовичу Блавинцю, за те, що ви робите в окрузі, те, що ви всі свої зусилля направляєте на допомогу перемозі нашої України. Незважаючи на те, що калуський бюджет дофінансовує дану громаду, ми й надалі будемо все робити, щоб розвивати даний старостинський округ.